Вітаю! В цьому відео ми поговоримо з вами про старший аркан Блазень або Дурень. Ви побачите, як ця карта виглядає в різних колодах, дізнаєтесь основні базові значення аркану. А для тих, хто додивиться відео до кінця, я зроблю цікавий авторський розклад на, дво-, на два варіанти на двох красивих незвичних колодах. Я впевнена, вам сподобається. Отже, дивіться до кінця, ставте лайк і підписуйтесь. Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Тож, аркан Блазень відкриває колоду Таро. Він має номер нуль. Бачите, нульовий номер. В деяких випадках це номер двадцять два. Це буває важливим, якщо в розкладі використовуються підрахунки. Але цифра на карті саме нуль. От бачите, нуль. Скрізь нуль. І це якраз і уособлює суть цього аркану. Бо блазень – це щось нове, невідоме, самий початок. Це ще не крок, а тільки готовність його зробити, чистий імпульс. Це час, коли ми стоїмо на порозі нового, незнайомого етапу. Це початок з чистого аркуша. В розкладі блазень може означати новий початок в абсолютно незнайомій сфері діяльності, перехід на нову роботу, переїзд до нового місця проживання. В особистій сфері є вірогідність нового знайомства, але за цим арканом ще не варто будувати далекі плани, бо блазень – це щось легке, спонтанне, несерйозне, нестабільне. Блазень – це безтурботність, легкість на підйом, відкритість до всього нового, допитливість. Але є й негативний бік цього аркану. Це легковажність, поверхневість, несерйозність, мінливість. Блазень в розкладах інколи може показувати дітей, бо саме дітям властиві всі ці якості. І, до речі, аркан Блазень – це і є архетип дитини. Я розповіла вам про основні базові значення карти. Насправді вона набагато глибша і ширша. Якщо прагнете знати більше, то запрошую до мене на навчання. Зараз я пропоную подивитися ближче карти з різних колод, як виглядає цей аркан – блазень або дурень. Мені, до речі, більше подобається саме блазень.
Так, от подивіться, який тут каченятко чи курчатко, не знаю, сидить на гілці, готується, готується спригнути. Ще не знає куди, але готується. Оця дуже незвична колода. Вона складається тільки зі старших арканів. Ось цей аркан Блазень задивився на метелика, бачите, і зосередився повністю на ньому. Але метелик полетить собі далі, і блазень переключиться на щось інше. І, до речі, є ще одна колода, дивіться, де тема метелика також дуже важлива. Я не знаю, вам чи видно вам там, отут от на лобі у дитинки сидить метелик, так? І ось там видно трішечки крила, які виростають позаду цієї дитинки. І це має дуже цікаве значення. Взагалі оця колода, вона називається «Справжнє чорне таро». Вона дуже цікава, в ній закладені такі глибокі сенси, і я б сказала, не просто езотеричні чи якісь просто цікаві, а навіть наукові. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво дізнатися про цю колоду і про що саме тут кажуть крила метелика, я вам обов'язково зніму окремо, окреме відео про цю колоду. Ось такий блазень. Цей вже стрибнув, бачите, не послухав свою собачку, вже стрибнув і якби такий квантовий скачок <laughs> він робить. Оцей мені дуже подобається, взагалі оця колода, така одна з моїх найулюбленіших, веселий такий, бачите. Зверніть увагу, що на всіх, практично на всіх, на всіх колодах, у всіх колодах блазень дивиться не вниз, не під ноги, а вгору. Він довіряє вищим силам, і він навіть не зважає, що перед ним прірва якась, він її навіть не помічає, бо він довіряє, довіряє світу і йде за покликом своєї душі. Оце мені дуже нравиться блазень в цій колоді, дивіться, людина, якої тут не видно, але видно валіза і якби такий вікно <laughs> в самольоті. І він вже, да, вон там крило видно, да, і ця людина летить кудись на нове місце проживання, чи, може, нову роботу йому запропонували. Він ще нічого не знає, він вперше в цьому місті, але щось зараз почнеться. Ось зараз приземлиться сам літак, і зараз щось почнеться. Ну, цей відомий блазень, да, з колоди е, девіантного, е, девіантна луна. От, е, такий блазень, який, ну, зовсім вже дурень дурним.
Так, отакий блазень є, таро світлого провидця. Також зараз впаде, але от очі заплющила дівчинка і падає, але вона довіряє, що її підхватять, що їй все вдасться і їй пощастить. Ось така колода в мене є, колода дерев. Тут взагалі немає ні людей, ні персонажів, ні тварин, але є тільки дерева. І оце дерево, воно, бачите, росте на такій скелі, але нахиляється вниз. Йому дуже цікаво, що там внизу, хто там росте, які рослини. Хочеться йому туди також стрибнути. Так, ось такий блазень є, да, як старт, такий стартова площадка, стартовий майданчик. Ем, оцей блазень, він, ну, повторює класичного блазня, да, з котомочкою, з палицею за плечима, собачка, дивиться вгору, вітер розвіває одяг його, зараз піде. Так, оце блазень, така дівчинка також е, стоїть на, так от, на самому краєчку, да, і вона дуже хоче далі туди, вона аж танцює, здається, да, спідниця так розвивається в неї. Роза класична, з класичної колоди, роза, сонечко зігріває, зараз полетить. Ось, ну і класичний уейтівський блазень, сам, самий відомий, самий класичний такий, де є всі-всі символи. І сонце як, ну, знак вищих сил, і котомка за плечима, і собачка, яка, як животні такі інстинкти, попереджує його про небезпеку. Але він, бачите, дивиться в небо, він іде за покликом душі, він зовсім не вагається і зовсім не боїться. А зараз я вам пропоную зробити е, такий розклад, я його придумала сама. Е, нам допоможе в ньому саме карта Блазень. Е, я перемішаю дві колоди, ну, одну і іншу окремо, і блазень десь попаде всередину чи на початок колоди. І далі я буду викладати карти по черзі, кожну одну за одною, одну за одною. І там, де з'явиться блазень, карта ліворуч і праворуч дадуть нам відповіді. Які ж ми будемо ставити відповіді? Блазень нам підкаже, що нового і несподіваного з'явиться в вашому житті. Ну, давайте візьмемо на протязі найближчого місяця. Да? Цей розклад буде актуальним саме тоді, коли ви на нього натрапите. Тобто от місяць, загадуйте місяць наперед, і блазень вам, вам підкаже, що нового, несподіваного, в якій сфері, чого буде стосуватися, що у вас ем, буде відбуватися.
Для розкладу я візьму отакі дві колоди. Оце колода просторового таро, а це колода таро містичних понеділків. Подивіться, як виглядають карти. Я хочу, щоб ви уважно подивилися на них і обрали ту чи іншу колоду. От інтуїтивно, що вам сподобається, які більш карти вам до душі, на якій колоді ви хочете послухати розклад саме для себе. А якщо ви хочете, ви можете обидва розклади прослухати в якості навчання. Дивіться, оце просторове таро. Воно цікаво тим, що тут саме простір, бачите, і немає людей, немає персонажів. Тільки в картах двору є птахи, є ящірки – це жезли, вогонь, є ведмеді – це пентаклі, і є десь рибки – це кубки. Подивіться на цю колоду, ось така в неї рубашечка, бачите, блакитна, як небо, як космос якийсь. Це просторове таро і таро містичних понеділків. Ось такої. Дуже схожі кольорові гамми, вони мені подобаються. Оця більш така рожева і більш дівчача, як я її називаю. Тут багато персонажів саме жінок, дивіться, там, де в класиці стоїть чоловік, тут саме жінки. Да? Гляньте, які чудові закохані, фламінго і так от сердечко е, получається. Оце сила, тут тигр, да? Таке також буває. Ну, тобто, да, вона працює за класикою, за уейтом, отака кольорова гамма, такі малюночки. Обирайте, е, яка колода на вас подивилася. Поки я буду перемішувати колоди, дивіться, перша буде просторове таро, друга буде, другий варіант – це таро містичних понеділків. Поки я перемішую колоду, ем, нагадую всім про підписку та лайк, щоб не загубити мене та заради підтримки україномовного контенту. І також нагадую, що якщо вам потрібна індивідуальна якась консультація з якогось питання чи ситуації, то ви можете звертатися в директ інстаграму до мене в приватні повідомлення. Так, для тих, хто обрав колоду просторове таро, починаємо розклад. Тож ми шукаємо блазня. І коли він вийде, карта ліворуч і праворуч розкажуть нам, що нового, несподіваного, неочікуваного, такого легкого і спонтанного з'явиться в вашому житті десь на протязі місяця.
Так, от дивіться, я викладаю, і блазня ще немає. А карти йдуть і йдуть. Це каже про те, що щось нове, те, що я вам ну, тут розкажу, воно з'явиться не на початку цього місяця, не на початку періоду. І навіть я так бачу, що і не всередині періоду, бо вже більше половини колоди я виклала, а блазня так і нема. Десь він від нас заховався. Ну, що ж, значить, будемо чекати його наприкінці періоду. Давай, виходь вже, не ховайся, ми на тебе зачекалися. Ну ти диви. От буду я сміятися, якщо він буде останнім. Отака буде від нього шутка. Ні, не останній, але бачите, залишилось всього чотири карти. Тож, отак от я беру цю тріаду. Оці карти я відсуваю в сторону. Так. Ось наша з вами тріада. Тож ми відповідаємо на питання для тих, хто обрав цю колоду, що нового, несподіваного з вами станеться, ну, скажімо, наприкінці періоду десь в місяць. <clears throat> Одразу кидається в очі, що хтось з вас може дізнатися про свою вагітність. Якщо дивляться чоловіки, то про вагітність вашої другої половинки. Або, для кого це буде актуально, хтось наприкінці періоду може вже народити. Бо тут вийшла карта дитини, паж пентаклів, і карта смерть, яка символізує перехід на новий етап. Якийсь етап в житті в вашому закінчується і якийсь новий починається. І карта блазень сама по собі вказує на дитину, бо тож тут дві дитини. Можу сказати, що це дійсно так може в когось статися. Новина несподівана, причому, про вагітність. Якщо ви вже доношуєте вагітність, ну я не можу сказати, що ви народите несподівано, але може ви трішки раніше срока народите. Що я тут ще можу побачити? Ви можете отримати за пажем пентаклів, ви можете отримати якусь цікаву, вигідну пропозицію. Знов таки, несподівано для вас. І ця пропозиція заставить вас подивитися ну, на ситуацію, чи на ваше становище, чи на вашу там кар'єру, да, місце роботи, на будь-що ви подивитесь з іншого боку. І для того, щоб скористатися цією пропозицією, вам треба буде щось завершити в своєму житті. Наприклад, ви отримаєте пропозицію на нове місце роботи перейти, і вам знадобиться, ну, звільнитися з того місця роботи, де ви зараз знаходитесь. Або це взагалі буде така пропозиція, що треба буде кудись поїхати, і треба буде, буде залишити, ну, те місце, де ви живете зараз. Да? Це може бути Це може бути, бути якийсь такий несподіваний подарунок, якийсь бонус, премія, такий разовий. Але, ну, один раз ви можете це отримати, да? Це для вас буде, будуть такі гроші несподівані. Ось, це можуть бути гроші, знаєте, стосовно грошей, ті гроші, які вам хтось винен, да? Хтось у вас займав гроші і не віддавав, і ви вже махнули рукою і попрощалися з цими грошима. І ось нарешті раптово вам цей борг можуть повернути. Якщо тема вагітності чи народження дітей вас вже не хвилює, цей розклад може стосуватися просто тих дітей, які у вас вже є. Ви можете від своїх дітей отримати якусь таку новину несподівану. Це можуть бути, ну, діти, як діти шкільного віку, а ще це можуть бути ваші діти, які вже дорослі. Да? І вони вам також можуть повідомити таку новину, що ви можете стати бабусею чи дідусем. Да? Або дитина доросла вам може е, повідомити, що вона, наприклад, ну, там, закінчує школу, наприклад, да, і вирішила кудись їхати чи вступати кудись, ну, але зараз вступ, вступають онлайн, але, може, дитина вирішила кудись поїхати і починати доросле життя десь далеко від вас. Вам прийдеться прощатися, да? Ваше життя зміниться назавжди з цим від'їздом. Ну, здається, все, що я тут бачу, я сказала. Отакий приблизно розклад для тих, хто вибрав цю колоду. Тепер колода містичних понеділків, отака рубашечка в неї дуже гарна, да, така переливається як голограмою. Зараз я її також перемішаю. Це розклад для двічок. Подумайте, що б ви хотіли, може, отримати несподіваного в цьому місяці. Так, що нового несподіваного чекає на тих, хто обрав оцю колоду. І знову ми викладуємо всі-всі карти по черзі і знову шукаємо блазня. Чекаємо на нього. Дивіться. Сподіваюсь, вам подобається ця колода. Якщо захочете її більш подробно розглянути, також напишіть в коментарях, і я зніму окреме відео саме про цю колоду. Так, що там видно на екрані? Так, тут також, бачите, не дуже швидко виходить блазень, тобто на початку періоду це не станеться і, можливо, не станеться навіть і всередині. О, ну десь всередині періода. Так, це третя карта, да? Ось перед блазнем, ліворуч і праворуч. Оце наша тріадка.
яка нам зараз розкаже. Так, що у вас станеться? Тож, вийшли карти вісім жезлів і четвірка пентаклів. Так, несподівано. <coughs> Дивіться, якась ситуація у вас зараз знаходиться в такому стані, що ці події не рухаються, а тільки накопичуються, накопичуються, накопичуються. Ви вже ж чекаєте, коли вже це зрушить з місця. І ось на протязі місяця, десь ми вияснили з вами, що десь всередині цього періоду ці події так накопичаться, що вони просто рвануть, да? Вони стануть буквально падати вам на голову. Це буде дуже такий великий інформаційний потік, і вам треба тільки буде встигати, да? Відповідати на дзвінки, на повідомлення, побігти туди, побігти сюди. Може, це може стосуватися оформлення якихось документів, і вам дуже ем, важливо буде, знаєте, не пропустити якийсь дзвінок, відповісти на якесь повідомлення, приїхати в нужний час, в нужне місце. У вас цей несподіванка, оця, щось нове, воно буде супроводжуватися е, дуже такою динамікою сильною, активністю вашою. Четвірка пентаклів каже, що ця несподіванка, ви знаєте, може вибити вас з колії. І ваша задача буде, ну, утримати свої ресурси, да, не витратити зайвих грошей або не витратити свої, ну, ресурси фізичні, да, щоб ви не втомилися, щоб ви не перенервничали, <laughs> скажімо так, за цими всіма, всіма подіями. Ця ситуація може стосуватися грошей, да? Може, вам одобрять якийсь кредит. Може, ви подали документи на схвалення кредиту, і вам його схвалять, і вам нужно буде швидко-швидко це хапатися за це, за цю можливість, да? І ці гроші отримати. Можливо, це стосується вашого здоров'я, бо за четвіркою пентаклів люди намагаються зберегти своє здоров'я. Може, ви десь були записані, да, до лікаря і чекаєте своєї черги. І ось раптом вам там буде дзвінок, що, може, звільнилося віконце якесь, і на, треба терміново прибігти, і ви зможете отримати цю консультацію. Або ви чекаєте, коли прийдуть результати якихось аналізів, і ось вони прийдуть, і вам треба буде терміново хапатися за збереження здоров'я, ну, тобто переходити від діагностики до лікування вже, да, до прийому там таблеток, які назначить вам врач. Ось. Що ще це може бути? Ну, це може бути несподіванка, коли вам, ну, ви знаєте, я тут бачу таку ж тему, як і в попередньому розкладі, вам може хтось несподівано повернути борг, який давно задол-, ну, должен вам борг, людина повинна гроші, і вона може несподівано вам їх повернути. Причому повернення боргу може бути, ну, онлайн, на банківську картку, не, не налічними деньгами, грошима. Ось, ну так, може, ну, да, може прийти на банківську карту якийсь такий е, перевод грошей, на який ви чи не очікували, не сподівалися, або вже махнули на нього рукою, а він прийде і вас він порадує. Ось такий розклад для тих, хто вибрав цю колоду. Е, дякую вам за увагу і сподіваюсь, побачимося в наступному відео.